Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, трішки оптимістичний, який називається "Кінець війни повинен наступити". Кінець війни повинен наступити, осяяти, як вранішня зоря, яка так ніжно вміє ще любити безмежні ліси і всі поля. Повинна мати дочекатись сина, і діти батька мають врешті мать, і солодко цілунками єдина дружина має врешті обійнять. Усі ми маєм дочекатись миру, як сонечко чекає на зорю, у небі синім котиться до виру і заглядає в душу всю твою. Повинні врешті стихнути гармати, як опадає сльозами роса, яка щодень нервово у палатах свистить у серці вранішня коса. Кінець війни повинен наступити, як наступає ранок при зорі. Добро й любов повинні освітити нарешті перемогою вгорі. Хочеться, щоб вранці українці встали і нарешті настав такий довгоочікуваний мир і перемога. На жаль, люди не цінять те, що мають. Адже коли був мир, завжди хотілося все краще, краще, краще. Але коли з дві тисячі чотирнадцятого року настала війна, з дві тисячі двадцять другого повномасштабна, кожний українець зрозумів, що мир – це не пусте слово. Тому, як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, Божої опіки, ангела-охоронця, миру, перемоги, перемоги добра над злом, світла над темрявою. Нехай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць, справжніх героїв. Нехай покоїться кожна душа загибла під час війни в раю, Царство Небесне, хай спочивають і всі українці, які, на жаль, загинули, гинуть кожного Божого дня. Як завжди, бажаю всім вам віри й надії, бути добру і з Богом.